Півонія – красива квітка, з якою людство знайоме понад 2000 років. Назва квітки пов'язана з ім'ям давньогрецького бога-цілителя Пеана, який зцілив самих Аїда і Ареса. І саме за свою красу разом із цілющими властивостями рослина увійшла в культуру під божественним ім'ям півонія. Сучасні півонії серед садових рослин займають одну з лідируючих позицій і можуть позмагатися за першість хіба що з трояндами. Яскраві, невибагливі квіти прикрашають клумби, садові комплекси та оранжереї. Магія аромат квітки притягує погляди і, звичайно, викликає найромантичніші емоції. Тому в країнах Азії півонії прозвали квітами кохання. Півонії – багаторічні, трав'янисті, чагарникові та напівчагарникові рослини. Листки чергові, великі, перисто розсічені. А якого кольору вони? Так, темно-зеленого кольору. У півонії декілька масивних стебел. У деревоподібних видів стебла з віком здерев'яніють, перетворюються на стовбури, але не дуже гілкуються. Квіти півонії великі, двостатеві, одиночні, білого, жовтого, рожевого, червоного кольорів з відтінками. Складаються квітки з 5-8 і більше пелюсток. Велику кількість тичинок мають, маточок від 2 до 5. Після цвітіння формується плід у формі багатолистівки, в якій містяться насіння. За будовою квіти півонії розділяють на немахрові, напівмахрові, японські, анемоновідні, махрові. Півонії застосовуються в кулінарії та медицині протягом кількох тисяч років. Їх пелюстки використовуються для приготування салатів, напоїв та цукат.